Привіт, петролхеди! Це нове відео з серії перекладених та озвучених статей Джеремі Кларксона. На цей раз про нову BMW M5. Цей огляд обрано на основі голосування в нашому телеграм-каналі. Запрошую і вас доєднатись, там завжди є щось цікаве. Лінк в описі. Отже, сьогоднішня колонка називається BMW M5. Хороша машина, яку зробили безтолковою. Поїхали! Протягом років я насолоджувався багатьма чудовими поїздками, але яка з них була найкращою? Можна подумати, що йдеться про Lamborghini і якийсь альпійський перевал, але насправді одна з найяскравіших – це подорож через Португалію на Toyota Starlet. Це була літрова коробка на колесах із кількома вікнами, але уявіть собі цю сцену. Мені було 24, і мене вперше запросили на презентацію для преси. Тож Toyota відправила мене в Лісабон, кинула мені ключі від машини, яка мені не належить, і сказала: «Їдь, розважайся». Це був мій перший виїзд далі за Францію, і я був настільки захоплений, що летів через ті евкаліптові ліси на будь-якій швидкості, яка мені подобалась. Тобто на максимальній. І я знав, що не зможу потрапити в аварію, бо капот у Starlet такий короткий, що ти просто фізично не зможеш потрапити у аварію. Завжди зупинишся раніше за точку зіткнення. Це була фантастична поїздка, але якщо замислитись, її, мабуть, перевершила неспішна 10-мильна прогулянка вздовж узбережжя Амальфі на Альфа-Ромео Джулія Спайдер 1964 року. От саме з таких моментів і складаються всі мрії про водіння. І горе тому автовиробнику, який про це забуває, але про це трохи згодом. Ще один претендент на звання найкращої поїздки – це убитий вщент Range Rover, на якому ми перетинали пустелю Атакама в Чилі. Він міг їхати лише 43 милі на годину. Якщо 42 – глохнув, якщо 44 – перегрівався. Без фар, без клаксона, без двірників. Хоча останнє в місті, де не було дощу вже 20 мільйонів років, навряд чи проблема. Але мені було байдуже. Я сидів у навушниках, слухав музику з айпода і зосереджено намагався дотягнути цю розвалюху до узбережжя Тихого океану до настання темряви. Цікаво, правда ж? Жодну з цих машин не можна назвати справді видатною. Той Range Rover ледве підпадав під визначення слова «автомобіль», але завдяки обставинам, погоді, загальному душевному стану і, найголовніше, пейзажам, вони подарували ті моменти, що найглибше закарбувалися в моїй пам'яті. По суті, я кажу ось що. Щоб отримати справжнє задоволення від поїздки, не обов'язково мати шикарну машину. Хоча, мушу визнати, гарна машина таки допомагає. І це підводить мене до, мабуть, найкращої поїздки в моєму житті. Ми знімали в північній території Австралії на фермі, яка була більша за Кент, Гемпшир, Сасекс та Есекс разом узяті. І коли день добіг кінця, мене чекала 20-мильна дорога ідеально рівним гравієм назад до бараків, де ми мали ночувати.
Стояв гарний м'який вечір, усе минуло чудово, тож я взяв холодного пива, поставив його в тримач, вимкнув систему стабілізації і вирушив в дорогу. Машина BMW M6 Gran Coupe. Сьогодні її можна знайти хіба що в розділі «Дешево і сердито» на сайтах із вживаними авто, але в моїй голові це як стара дівчина. Для всіх інших вона ніби нічим не особлива, але для тебе, через спільні спогади, вона вже назавжди та сама. Хоча, якщо бути справедливим, усі M-моделі BMW – це щось особливе. Вони як Mitsubishi Evo чи Nissan GT-R. Якщо ти справжній петролхед, любити їх – це обов'язкова програма. І ще обов'язково треба сперечатись, яка з версій була найкраща. Щодо Evo, я б обрав шосту, без особливої причини, просто найбільше подобалась. GT-R однозначно R34, а от із BMW M тут складніше. Я водив чудові M3, особливо захопився версією CSL. І маю слабкість до M2 і згаданої M6 Gran Coupe. Але найкраща з усіх – це без сумніву M5. Але цього недостатньо, бо справжні фанати зараз зажадають, щоб я сказав, яка саме. Ох, ну це вже важко, як вибрати улюблену сестру з The Corrs. Так, 2005 E60 з V10 була такою потужною, що я аж руку вкусив, щоб не закричати. Шедевр, машина пісня. Але все ж моя улюблена перша, та сама з рядною шісткою і 286 кіньми. Вона була фантастична. Це було як наче BMW взяла свою цілком пристойну п'ятірку і сказала своїм абсолютно найкращим інженерам: «Окей, це хороша машина, а тепер зробіть із неї щось таке, щоб щелепа відпала». І от саме в цьому суть усіх M5 – взяти добру машину і зробити її блискучою. До сьогодні. Бо нова версія – це приклад того, як добру машину можна зробити недолугою. Суть M5 у драйві, у кайфі від водіння. І в цьому контексті місця для гібридного приводу просто немає. Так, він дає більше потужності, але й тягне за собою купу зайвої ваги. Нова M5 важить на 600 кілограмів більше за попередню. І пробачте, але якщо щось важче за бронтозавра, швидкої їзди з цим не вийде. Ось чому носороги не вміють повертати. Щоби хоч якось замаскувати проблему, BMW напхала в машину цілу купу налаштувань, які дозволяють водієві вибирати, скільки саме він хоче відчуття від гальм, яка має бути реакція керма, або навіть скільки коліс у нього сьогодні буде ведучими. І так без кінця. І це абсурд, бо замість їзди ти постійно щось там крутиш і тицяєш. Пам'ятаєте ті старі музичні центри з графічним еквалайзером? Спочатку налаштовуєш і думаєш: о, тепер ідеально. А через хвилину: а може ще трохи додати високих?
Чому інженери просто не можуть один раз налаштувати все як слід і продати отак? Цей електронний маразм уже скрізь. Навіть повітряні дефлектори налаштовуються кнопками, ще й окремий екран показує, що саме ти там накрутив. А коли хочеш когось обігнати, смикаєш підрульовий важіль, щоб активувати режим бусту. Серйозно? А що було не так зі звичайним кікдауном? Я зненавидів увесь цей програмний мотлох. І що ще гірше, навіть якби його повністю вимкнули, хорошу машину з цього все одно не зробиш. Так, 717 кінських сил звучить вражаюче, але при вазі в 2,5 тонни вже не так. Скажу так, остання M5 без гібриду мала всього 591 кінську силу, зате співвідношення потужності до ваги було кращим, тобто вона реально була швидшою. Зовнішність? Я тестував версію Touring, Універсал, і я вважаю її потворною. Звучить теж не дуже цікаво. І дешевою її теж не назвеш. І от я змушений дійти висновку, що в цієї машини практично немає жодної позитивної риси. Так, ти можеш під'єднати її до розетки, і за це Ед Мілібенд може дасть тобі субсидію. Але якщо тебе саме це цікавить, іди купи собі Hyundai. Оцінка Кларксона 2 з 5. Ну що ж, цей огляд підійшов до завершення. Не забудьте про вподобайку, якщо відео цього варте. Дякую за перегляд і до зустрічі!